Туберкульоз – інфекційне захворювання, яке наразі можна вилікувати. Здебільшого важкі форми недугу підлягають лікуванню. На Хмельниччині у 2024 році діагностовано 529 випадків недугу, серед них 6 дітей. Туберкульоз має дві форми. Найбільш поширений – бактеріальний. Кількість хворих збільшилась майже на 200 осіб у порівнянні із 2023.
Що це значить? Значить, що захворюваність туберкульозом є, і вона не знижується, вона навпаки зростає. Прошлий рік у нас було зафіксовано 462 випадки. Краще, звичайно, йде діагностування. Наша служба теж, наш Центр контролю профілактики хвороб, теж проводить новітні методи дослідження.
Збільшення випадків зараження пов'язують не тільки із поширенням недугу, а й з покращенням методів діагностики. Аби зменшити захворюваність, кожна із громад отримала доручення щодо розробки плану боротьби із туберкульозом.
Громади області до 1 квітня повинні розробити дані плани. Уже на сьогоднішній день нам доставлено, представлено 15 таких планів. Працюємо по даному напрямку.
Головне завдання у боротьбі з туберкульозом – вчасна профілактика та діагностика. Такий підхід гарантує одужання.
Хочу сказати, що туберкульоз на сьогоднішньому етапі, щоб всі запам'ятали, що туберкульоз виліковний. І тому на цих етапах, особливо в громадах, потрібно це проводити роз'яснення. Це можуть робити громади, і вони активно до цього залучаються.
Громадяни повинні пильнувати стан власного здоров'я та проходити профілактичні огляди у фахівців. Тож не нехтуйте флюорографією, яку фахівці радять проводити щорічно. Адже діагностика може вберегти не тільки ваше здоров'я, а й близьких. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».